У Вінницькому притулку для собак псується їжа. Там зламалась морозильна камера. Працівники притулку нині збирають гроші на нову. Як допомогти тваринам, дізнавалась наш репортер Ірина Дідух.
Саме ця морозильна камера у притулку зламалась. Замість того, щоб охолоджувати м'ясо та кістки, вона їх підігріває.
Йому вже більше п'яти років цьому холодильнику. Скоріше всього, він прогнив знизу. Останнє м'ясо це на тій неділі просто спортилося за того, що ми не побачили, а воно на дру- на другий день вже відкрили, він не морозить більше. Е, Його ремонтувати, скоріше всього, смисла немає, тому що це теж почти ті самі кошти, як новий холодильник.
Справа в тому, що ми замовляємо м'ясопродукти для тварин, ми замовляємо їх в великій кількості, звичайно, їх потрібно десь зберігати. Тобто сьогодні ми збираємо кошти на купівлю морозильної камери. Така морозильна камера нова коштує приблизно чотири тисячі гривень, близько чотирьох тисяч гривень. Ми збираємо на кошти на морозильну камеру Б У. Її вартість близько двох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень.
В день десь ми стараємось їм варити двадцять п'ять-тридцять кілограм м'яса. Це якби, ну, закуплюється двісті кілограм, це на неділю нам хватає, на неділю, на неділю з кусочком, якщо нам хтось ще щось дарує. Буває, нам дарують люди, буває, от зараз є можливість нас купувати кістки, їх теж треба десь хранити. Навіть от двісті кілограм і ще двісті курятини, двісті говяжих залишків. Це вже кількість, її треба десь хранити.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.